Вітаю, вітаю знову вас, підписники мого каналу. Е, Сьогодні за вікном е, шквальний вітер двадцять п'ять метрів на секунду, але ми з вами будемо розбирати тренування одного з моїх підписників е, Elox, elox чи Elox, як хочете називайте. Значить, він прислав мені на розбір тренування, яке я запропонував всім виконати. Я хочу пройтись по е, техніці виконання деяких його елементів в цьому тренуванні, а також в кінці буде приємний бонус. Е, Elox поділився зі мною декілька, декількома унікальними вправами, які дуже сильно покращують е, чувство м'ячика на борту. Отже, давайте почнемо з тренування там по, по порядку. Перша вправа – це там по десять кругів навколо, навколо е, центрального круга. Що я помітив, що десять кругів, коли він катає, що він рухається досить точно, типу завжди м'яч знаходиться прямо посередині лінії, але при тому він іноді притормажує, типу він не рухається в full speed, але рухається, рухається десь зі швидкістю, ну, не знаю, дев'яносто відсотків. Тобто іноді він притормажує. Так, цю вправу він, я трошки буду іноді перематувати, коли тут, бачите, вправа виконується ідеально, в принципі, для нього це і не проблема. Так, е, наступна вправа – це восьмерка на, на воротах. Значить, е, по поводу восьмерки хочу зауважити, що також він її виконує досить, бачите, близько біля штанги, кожного разу прилітає. І, е, ну, да, іноді бувають, звісно, пробіли, але не всі ідеальні. Вот, е, ця вправа, більше я скажу, до мене було багато коментарів, типу, от такі вправи, вони там виглядають якось легко, просто, але насправді перші дві вправи дуже добре розминають пальці. Якщо ви там, не знаю, з вулиці, то ці дві вправи можуть вам швидко допомогти розгрітися. Так, наступна вправа з м'ячем, потрібно водити е, шарик по прямій. Е, мені Elox по секрету сказав, що в нього екстраполяція біля ста п'ятдесяти. Е, а ми зараз дивимося на екстраполяцію нуль, тому що це реплей. Вот. І хочу зауважити, що на відміну від мене, веде він м'яч більш так рівно, бачите, тому що я якось в мене типу, м'ячик літає, ну, типу, я літаю навколо м'ячика, підталкую різних сторін, він його веде набагато точніше.
Вот. Ще він зауважив, що вправи на таке водіння м'яча, вони йому, ну, типу, здаються не, не супер корисними. Я можу сказати, що і так, і ні. З одної сторони, вони для нього, можливо, не супер корисні, тому що гравці його рівня, вони більше грають в пас і з м'ячиком отак не возяться. Тому що всі ми знаємо, фізика haxball така, що, ем, що коли ти ведеш м'ячик, ти рухаєшся повільніше і набагато швидше дати пас, пролетіти, пролетіти якусь відстань самому, потім прийняти пас в точці трошки далі, а не намагатися вести м'яч на поле. Але для початкового рівня, для контролю м'яча, провести іноді м'яч отак рівно, це, е, вважаю, точно не зайвим, і розвивати цей скіл, ну, треба. Типу, щоб він був, але потім ним, наприклад, не користуватися. Але як для розмінки він, мені здається, непоганий. Добре, бачу, elox дуже вправно по квадрату водить, без помилок, м'ячі не вилітають. Далі наступна вправа – це по квадрату з діагоналями. Я так розумію, так, е, да. От, з діагоналями, бачите, якщо навіть на пришвидшеному дивитися, його навіть, типа, майже не носить. Типу, він летить рівно в ту точку, штовхає м'ячик, щоб, ну, типу, м'ячик не виходив з траєкторії польоту. От, е, да, на пришвидшеному досить гарно виглядає. Окей, е, наступна вправа, там я пам'ятаю, що це е, м'яч навколо, катати навколо круга. Це вправа непроста, і хочу зауважити, що отут от у elox будуть невеличкі е, сложності. Дивіться, це на ікс один, і він от намагається його крутити, але завжди трошки підштовхнув, потім зупинився, почекав, поки м'яч долетів. Знову підштовхнув, почекав, поки полетів. Типу, насправді на full speed робити е, для такої екстраполяції, мені здається, цю вправу важкувато, тому що ти не бачиш, де, ну, типу, м'ячі і траєкторію тобі потрібно завжди притормажувати, щоб шарик зупинявся, і ти розумів, в якому положенні твій м'яч і в якому положенні ігровий м'яч. Вот. Бачите, і цю вправу тому він виконує, скажімо так, повільно. Але, бачите, старається і вправно водить по, по колу м'яча. Вот. В принципі, отак. Типу, він, він більше не катає м'яч, а він його підштовхнув, а потім підрівняв. Підштовхнув, а потім підрівняв. Підштовхнув, а потім, бачите, вирівняв його. Типу, знову штовхнув і вирівняв. Ну, така цікава техніка виконання Але, ну, типу, як є. Так, я так розумію. Він іноді піддивляється список вправ. Так, наступна вправа, ага, е, в протилежну сторону. Бачите, тут на, на, на ікс три видно, що він його так м'ячик підштовхнув, а потім підрівняв, типу залетів. Він, він, він наче квадратом возить той м'ячик виходить. Але, ладно. Так, і оце одна із таких high-skill вправ, які про дуже полюбляють, це крутити сонечко навколо м'ячика. Вот, тому що, ну, контроль м'яча і бистрий розворот – це якби база. Бачите, виходить в нього дуже вправно і ну, швидко, тому що ми на ікс три дивилися, але загалом м- гарно. Так, тепер е, удари в куток. Звичайно, що можу зауважити, що він робить не так, як було е, в заданні сказано. Типу, я рекомендував давати в куток, а потім приймати м'яч і чекати. Ну, типу, прийом, потім знову цілитись, давати в куток. Але програвці вони звикли вже бити е, з ходу, типу, вони приймають м'яч і одразу ж нажимають удар, тому що вони, коли приймають м'яч, вони вже приймають його в такій точці, коли ти, типу, готовий бити е, наступний удар. Вон. І, до речі, тут е, кумедно вийшло, що в ліву сторону бити набагато йому важче, ніж в праву. Типу, бачите, не може розклікатись, попасти на, ну, типу, в, з лівій стороні, бачите, десь залітає збоку, і це старається по десять разів зробити, і, ну, я розумію. До речі, в мене теж деяка асиметрія, асиметрія виконання вправ є. Мені, ну, в одних кутках мені легше робити, а в інших важче. Це, впевнено, через те, що, ну, у всіх є свої особливості, скажімо. От також, бачите, в цьому кутку також є якісь проблеми. Типу там чотири удари, там, а потім знову м'яч кудись вилітає. Я так розумію, здався і переходить до наступної вправи. Наступна вправа — це в нас по п'ятдесят ударів об борт. І тут, тут, типу, просто подивіться, на якій висоті від борта, якби він стабільно набиває і дуже швидко, типу, клікає одразу ж, і через то в нього м'ячик не відлітає назад. Получається, він вдаряє, і коли нажимає клік, то м'ячик, то жовтий м'яч не штовхає його м'яч. От в цілому, да, техніка, звісно, виконання дуже крута, типу, робить швидко, дуже низько, і це дуже опасно під час гри, коли він почне набивати, то ти не розумієш, він зараз піднімає, чи він ще може два рази так набити, і в таймінг попасти, коли ти там виходиш з ним один на один, дуже важко. Можливо, але це, типу, от потребує скіла такого ж рівня. От також хочу помітити, що дивіться, на якій висоті набиває, і, в принципі, майже без помилок, його м'яч не вилітає далеко, тобто повний контроль.
Так, е, окей, наступна вправа це ми, розумію, можна бувати вічно, тому що це одні з найулюбленіших улюбленіших вправ. Так, наступ, наступна вправа там у нас буде просто набивати об ліцевой, ну, об ліцевой борт, через то він відкриває більшу карту. І, да, і тут також, в принципі, набиває, бачите, вже трошки вище, тому що, ну, не так низько, як було. А хоча ні, дивіться, також дуже низько набиває. От, якийсь час, я знаю, elox десь на воротах стояв, тому, а воротарі, типу, їм особливо потрібно вміти набивати від ліцевої, для того, щоб робити підйом від ліцевої. І е, тому, типу, знаю, що воротарі прокачують також цей скіл. Тому що, наприклад, для нападаючих це не так, ну, це теж, типу, потрібно вміти, але не так критично, як для воротаря. Е, типу, вміти добре контролювати м'яч на ліцевої. От. І якщо ви вратарь, то раджу вам подивитися в сторону набивання оцих. Так, окей. Наступна вправа — це удар. А, ладно, зараз він вже закінчує е, набивання від ліцевої. Окей, добре. Наступна вправа — це удар борт. Удар борт. Дивіться, прямо під, під прямим кутом, виходить, м'яч ударяється, він одразу ж, типу, підлітає під нього на удар в борт. Це, в принципі, можна вважати, що це ідеальне виконання цієї вправи. От. Е, коли, типу, не вилітає десь кудись м'яч, і можна, от, в принципі, без, без зупину, типу, рівно бити. Що хочу зауважити, тут цікаво, є декілька разів він збивався, коли об нижній борт ну, вдаряв дуже точно. От, хоч, ну, от, наприклад, отут буде зараз. Зараз після цього. І хочу зауважити, що коли він збивається, він одразу ж б'є ще раз об борт. Бачите, декілька разів. І контролює м'яч за рахунок того, що м'яч, типу, стукається об борт. От опять два рази вдарив, і тільки після того він його рівняє. Бачите, типу він... Е, типу для нього контроль е, вот так происходить, а не... Типу він не вдаряє, а потім ловить довго м'яч. Він, якщо бачиш трошки криво, він одразу б'є ще раз і, і, і намагається підлетати під м'яч. Така цікава техніка виконання. Думаю, треба взяти собі на вооруження таку штуку. Так, знову дивіться, досить високо, але стабільно. Ну, високо, в смислі, від борта далеко, але це, в принципі, і було завдання. От, получається, іноді по, по два рази б'є, по три рази б'є. Іноді збивається, але ж це таке.
Так, зараз щось літає хаотично. Да, добре, це його тренування, воно закінчилось. Е, в принципі, гарне тренування, загальний час шістнадцять хвилин. Е, добре, да. І тепер хочу перейти до цікавого бонусу. Це Elox поділився зі мною декількома вправами і дав коментарі по ним. Значить, вправи такі. Перша вправа — це набивання м'ячика об борт, але без удару. Воно, на перший погляд, виглядає дуже дивно і крінжово. Вот, але сказав, що типу, от, в ікс один ця вправа виглядає отак. Але е, є такий коментар від нього, що дуже сильно розвиває е, типу, підйоми і до того ж дає е, там, типу, в деяких ігрових ситуаціях дає невеличкий буст, типу, для розвороту і так далі. І цікава вправа, я такої ніколи не бачив. Мені досить цікаво навіть позайматися, подивитися, як вона впливає. Вот. І, і, і друга вправа це підйом м'яча, але е, от зараз вона почнеться. Це підйом м'яча, але в один клік. Типу не в два рази, не два кліка, тобто не ліфт, а просто підйом м'яча. І його потрібно підняти так, щоб контролювати, щоб він не вилетів отак от в бок. Оце погане було виконання вправи. Типу задача отак, бачите, піднімати отак м'ячик і зразу його ловити. Давайте, може, в повільному зробимо, подивимося ще раз уважно. Дивіться, в один клік і отак тримати м'яч біля себе. Типу, знову один клік і тримати м'яч біля себе. Один клік і тримати м'яч біля себе. Може, зазвичай отак виходить, якщо ти трошки відхиляєшся, нажимаєш клік, то воно вилітає е, в бік. І тут, якщо хтось тебе перекриває, то він забирає. От. От такі цікаві вправи незвичайні ми побачили. Е, гарне тренування. Дякую моєму підписнику. Можна сказати, вже студенту моєму в моїй академії фут- футзалу. Е, і бажаю всім гарного вечора і продуктивного тижня. Па-па.